Толерантність – це поважати інших. Толерантність – це бути милосердним.
Це поважати думки інших.
Це підтримувати інших. Це ніколи не сваритись.
Це уміння дружити.
Це коли ми поважаємо один одного. Коли ділимо, вміємо чекати. Коли ми цінуємо дружбу. Коли ми говоримо добрі слова. Я ношу окуляри, але це не означає, що я не така, як всі.
Я люблю танцювати, але це не означає, що я не така, як усі.
Я фарбую волосся, але це не означає, що я не така, як всі.
Грати в футбол, но це не означає, що я такий, як всі.
В мене блакитні очі, але це не означає, що я не така, як всі.